Дуже пухкий та високий бісквіт з яблуками, без розпушувача, без крохмалю, ну просто тане у роті. Після випічки не осідає. Чотири крупних яблука чистимо та ріжемо на квадратики, відставляємо. п'ять білків дуже акуратно відділяємо від жовтків. Білки ставимо до холодильнику, до жовтків додаємо сто двадцять грамів цукру та взбиваємо міксером до білої маси. Після збивання жовтків дуже добре вимиємо вінчики. Виймаємо з холодильника п'ять білків, десертну ложку лимонного соку та взбиваємо до стійкої пухкої маси. У жовтки додаємо третю частину взбитих білків, ванілін та поступово додаємо сто шістдесят грамів борошна. Додаємо порціями та вимішуємо дуже акуратно лопаткою або ложкою, так, щоб вимісилось усе борошно. Після цього додаємо усі білки, що залишились, і знову перемішуємо дуже акуратно лопаткою. В яблука по бажанню можна додати корицю і лимонний сік. Перемішуємо. У форму двадцять двадцять два сантиметри, застелену пергаментом, викладаємо третю часть тіста, розрівняємо, додамо усі яблука, зверху усе тісто, що залишилось. Обов'язково ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів та печемо тридцять п'ять сорок хвилин. Після того, як спікся, п'ять хвилин тримаємо у духовці.